Знаходимося на річці Тетерів, пливемо вище по течії у місце масової загибелі водних біоресурсів. Ось, будь ласка, дивіться, вдоль берегової лінії, де заплави, ось скільки у нас загиблої риби. У нас фактично вся річкова риба в Тетереві. І лящ, і карась, і щука, і сом. Дуже багато маленьких соменяточок, які тільки після нерестового періоду віднерестились, і вони вже фактично в стані загибелі.
Мертву рибу з річки забирають.
Обов'язково, щоб не допустити, що вона буде розкладатися в річці, щоб ніяких не відбулося інфекційних захворювань.
До загибелі риби у річці Тетерів призвела аварія на головній каналізаційній насосній станції міста, яка сталася пізно ввечері 6 серпня.
Вчора пізно ввечері був затоплений машинний зал, насосне обладнання, яке вийшло з цього з ладу. Вчора були дуже сильні потужні опади, і наша головна каналізаційна насосна станція не змогла прийняти на себе стільки води, стічних вод, які приходили на цей об'єкт. Тобто розрахунково насосна станція може витягнути 5-5,5 тисяч метрів кубічних на годину. Вочевидь, прийшло більше. І нам довелося відкрити скид до нашої річки.
Уже на протязі 3 днів відбувається даний скид нечистот. На сьогоднішній день ми маємо вкрай негативну екологічну ситуацію, тому що ми бачимо, що вода має неприроднє забарвлення, розчинний кисень у воді становить відповідно до проведених замірів 2,8 мг на літр, при нормі не менше 4. Внаслідок цього ми бачимо загибель водних біоресурсів. І скільки ще може бути загиблої риби, це вже ми будемо встановлювати по результатах подальшого моніторингу. Які ці наслідки можуть бути в подальшому, я ще не готов сказати, тому що на сьогоднішній день скид не припинився на водоканалі.
Наша задача на сьогоднішній день, в першу чергу, це запустити насосний агрегат, один з насосних агрегатів, щоб припинити скид стічних вод в річку і розпочати його перекачувати на очисні споруди каналізації. Для того нами було відвезено двигуни насосних агрегатів до спеціальних сушарок. Там протягом доби вони проходили процес висушування, і зараз ми монтуємо перший двигун насосного агрегату номер 3 для того, щоб сьогодні запустити його в роботу і почати процес перекачки. На підході в нас другий двигун, який ми плануємо забрати сьогодні з міста Бровари, де він також проходить процес сушки, і також його завтра ввести в експлуатацію. Такий план на найближчі часи щодо відновлення роботи головної каналізаційної насосної станції нашого міста.
Після запуску хоча б одного насосу скид забрудненої води до річки припиниться. Але, як розповідає представник Державної екологічної інспекції Поліського округу Сергій Федорчук,
Що від місця скиду і нижче не можна сьогодні проводити відпочинок, тобто купатися, не можна сьогодні там громадське тваринництво брати воду для там використання, напування, обмежити рибальство.
Антоніна Тугас, Олександр Данілюк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.